Але якщо б ми не використовували цей медіазапрос, то в незалежності від того, чи було включено це налаштування, чи ні, анімація би працювала все одно. Так що майте це на увазі теж, коли взагалі робите на сайті будь-яку анімацію. Також, якщо говорити з приводу того, які ще є опції, де закінчується анімація, а де вона починається, можна використовувати в range, наприклад, значення entry, і тоді різниця буде в тому, що анімація буде закінчуватись чітко в той момент, коли весь об'єкт буде у в'юпорті. Тобто, як коли в 100% об'єкта потрапляють у viewport, анімація закінчується. Частіше за все, напевно, для стандартних якихось landing page ей використовується саме така анімація. Протилежність цієї опції є опція Exit. Буде навпаки, анімація буде на 100% <laughs> закінчуватись тоді, коли об'єкт повністю вийде із в'юпорта. А починатися ця анімація буде в той момент, коли об'єкт почне виходити за територію в'юпорта. В принципі, теж доволі непогана штука. Значення за замовчуванням в нас normal. Це якраз те значення, де анімація стартане в момент, коли об'єкт починає потрапляти у viewport. Анімація закінчується, коли об'єкт повністю зникне з в'юпорта.